Під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року по всіх категоріях господарств сільськогосподарські культури прогнозується вирощувати на площі мільйон сімсот сорок тисяч гектарів. З них зернові культури на площі вісімсот тридцять вісім і сім тисяч гектарів, що становить сорок вісім і два відсотки до ріллі в обробітку. І технічні культури прогнозується посіяти на площі вісімсот тисяч три гектари, це сорок шість відсотків в структурі посівних площ. Овочебаштанні культури планується вирощувати на площі шістдесят тисяч вісім гектарів, три з половиною відсотки в структурі посівних площ. Кормові культури займатимуть тридцять сім тисяч гектарів. Проведений аналіз на сьогодні показує, що у порівнянні з минулим роком господарства планують збільшення площ під зерновими культурами на вісімдесят одну цілу дві десятих тисячі гектарів або майже на одинадцять відсотків. В тому числі під озимими на зерно на дев'яносто три тисячі гектари і зменшено площі під кукурузою на чотири тисячі шість гектарів, мінус чотири і шість відсотки. Зменшено також площі під технічними культурами на сімдесят чотири і два тисячі гектари або на вісім з половиною відсотків у порівнянні з минулим двадцять четвертим роком. Зокрема, зменшена площа під соєю на сорок тисяч гектарів, це двадцять шість і сім відсотків, а озимим ріпаком на двадцять п'ять, до двадцять вісім і п'ять тисяч гектарів, це мінус сорок три і шість відсотків. І зменшена також площу під соняшником на п'ять і шість тисяч гектарів, мінус майже відсоток. Крім цього, збільшено площу на двісті гектарів під цукровими буряками. Таким чином, ми бачимо зміни в планах, зміни в ситуації, яка сьогодні на полі. Це пов'язано перш за все із погодно-кліматичними умовами, із ціновою політикою. Бачимо збільшення площ під озимими зерновими культурами, і це переважно пшениця. На сьогодні господарства області продовжують весняну посівну кампанію. Так, закінчили посів ранніх ярих зернових і зернобобових культур на площі п'ятдесят сім і шість тисяч гектарів. Це на вісім тисяч гектарів менше у порівнянні з двадцять четвертим роком. Ранні зернові і зернобобові культури – це ярий ячмінь, горох, яра пшениця і овес. Також зараз продовжуються роботи по посіву пізніх культур і технічних. Посіяно зернову кукурудзу на площі шість цілих дві десятих тисячі гектарів, це складає два відсотки до прогнозу. І посіяно соняшник на майже сім тисяч гектарів і цукровий буряк. Таким чином, під урожай двадцять п'ятого року по всіх категоріях господарств посіяно менше технічних і більше зернових культур, якщо коротко підсумувати. Озимі знаходиться в доброму і задовільному стані, крім ріпаку. Ріпак частину площ прийшлось перекультивувати, це пов'язано із недостатньою вологою в полі. По овочам спостерігаємо незначне збільшення площ. В минулому році це було сімнадцять і сімнадцять тисяч дев'ять десятих гектарів, в цьому році це вісімнадцять тисяч гектарів. Є пожвавлення в цьому напрямку.
В структурі наших овочів площ під овочі переважна більшість – це помідори сімнадцять і три відсотки, решта – це овочі борщового набору та гарбузи.